Лауреат у номінації «Історія відповідального партнерства громади» премії Responsibility Award 2024. Таку високу нагороду здобула громадська організація «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалки. Премію відповідальності заснував фонд родини Богдана Гаврилишина, дружина та діти видатного українського економіста, щоб продовжувати його справу, сприяти розвитку України.
Громадська організація «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалки створена у 2022-му. Її заснувала мати Героя України, льотчика-винищувача пані Наталія. Водночас вона почала розвивати пілотний проєкт «Оздоровчий центр «Тепло крилатої душі». Завдяки цьому відновитися тут вдалося багатьом нашим захисникам. Пані Наталія та уся її команда працюють над покращенням умов і реабілітації військових. Попри те, що організація і центр існують відносно недовго, але вже мають суттєві результати роботи.
Відзнака премія родини Богдана Гаврилишини за відповідальне партнерство. Це відповідальне партнерство в рамках співпраці з місцевими громадами, з бізнесом, також зі ЗМІ. Також дякуємо дуже каналу НТК і всім, котрі висвітлювали нашу діяльність, і також проектної діяльності, співпраці з громадськими організаціями, інституціями міста. І це така тісна взаємоспівпраця якраз показова вийшла для фонду Гаврилишиних.
Олена Федосюк до команди громадської організації доєдналась наприкінці 2023-го і відразу взялася до роботи. Власне, вона й готувала проєкт на премію фонду родини Богдана Гаврилишина. Окрім цього, працювала над іншими темами.
Спочатку це було від Гьоте-клубу дитячі книжки, і сказати, що до ветеранського простору дитячі книжки, але в нас також простір і для дітей. У нас багато є відвідувачів зі шкіл різних, і місцевих, і приїжджих. Також ветерани є з дітьми, з родинами. І також цю літературну серію ми продовжили, бо також влітку був літературний грант, це створення бібліотеки української книги і літературні вечори. Стартував проект від фонду «Цедос». Це ремонтні роботи по облаштуванню нашого холу, також створення санвузла. І надіємося, що у нас все вдасться. І створюємо на території центру оздоровчого таке ветеранське дружне середовище, щоб ветерани, родини, члени загиблих, дружини, діти, щоб вони мали це місце, куди вони завжди прийдуть і завжди будуть раді.
Ідейною натхненницею та реалізаторкою багатьох задумів є Наталія Тарабалка. Після загибелі сина героя вона дуже активно розпочала діяльність, спрямовану на допомогу нашим захисникам. Чи має час на сон ця мужня жінка, невідомо. Але те, що вона живе цією справою, це беззаперечно. І радіє усім результатам спільної праці.
Ця премія і нагорода, вона є для нас тим показником, що ми за такий короткий термін, як молода організація, Вийшли на той рівень, що вже знають по цілій Україні, і ми вже мали можливість податися з заявкою, щоб розглянули нашу організацію так для цієї нагороди. І, чесно кажучи, було несподіванкою, приємною, коли нашу організацію вибрали, бо це є про відповідальність, про діяльність, про ті речі, які як сам фонд, як вже я більше ознайомилася з організований родиною Богдана Гаврилишина, це дружиною і дітьми. Він взагалі був, як він походження українець, був в Канаді, Швейцарії, і він є український, канадський, швейцарський економіст. І також сама його автобіографія настільки надихаюча, бо він був, оці, знаєте, всі патріотичні цінності, які є, він у кожній країні про це розказував, доводив, також був пластуном, тут займався, керував багатьма організаціями.
Окрім високої відзнаки, наша громадська організація «Пізнай свою мрію» імені Степана Тарабалки від фонду родини Богдана Гаврилишина отримала ще й 100 тисяч гривень. Пані Наталія каже, вже знає, куди їх витратити з користю.
Зараз будемо мати можливість проплатити цими коштами проект на будівництво будиночку дерев'яного. Ми вже там більшість, як вже дали і завдаток майстрам, вже домовилися за ліс, домовилися за проект. Чекаємо ще з основного документу, так як ми переробляємо зараз, чи доуточнюємо договір оренди, бо у нас було під час війни рік після війни, то зараз ми вже з П'ядицькою територіальною громадою підписуємо договір на оренду 25 років. І одночасно вже паралельно нам дадуть на право на оренду цієї землі. І вже чекаємо на цей документ і зразу вже можемо перераховувати кошти з цієї премії за проект. Ну, проект вже є повністю готовий, узгоджений, погоджений. І будемо цього року вже нарешті будувати цей будиночок. Також є багато планів, багато перспектив. Не маємо права існувати, маємо право жити. І ми маємо за обов'язок просто жити, бо якщо за нас віддають життя, то ми маємо намагатися всіма силами бути відповідальними навіть в цих випадках.
Наталія Тарабалка дякує усім людям, які наразі стали її колегами і роблять усе можливе для оздоровлення і реабілітації військових. Каже, ця відзнака належить усім, хто з перших днів створення громадської організації і оздоровчого центру робить усе можливе для надважливої справи.
Про людей, які активно підтримують ідеї Наталії Тарабалки, військових, які знаходять тепло і затишок в оздоровчому центрі, його діяльність дивіться у наступних випусках подій.